Давай, кажи.
Чорней Роман, команда Old School, відбір на Christmas Battle двадцять двадцять п'ять, е, тест номер три.
Так, йдемо штангу знімати. Ось таймер. Так, наш гриф. Давай ці. Оці. Так. Штанга двадцять кілограм. Млинець двадцять п'ять кілограм. Так, зніми двадцять п'ятку. двадцять, так. Млинець десять кілограм. Ще один млинець десять кілограм. Цей не знімай. Тут двадцять кілограм. І з цієї сторони так же само. двадцять кілограм млинець.
Знімати?
Да-да-да, тут треба дві десятки показати. двадцять п'ятка з краю. Десятка раз. Десятка два. Так, в сумі це у нас що? сто п'ятдесят, так?
Да.
Ось, вся штанга. сто п'ятдесят кілограм. Так, хлопці, зараз знімаємо відос, старайтесь перед камерою не ходити.
Скільки на це часу?
Три хвилини. Нажимай зелену кнопку, да. десять секунд, воно буде пікати. Стоїш біля штанги. Три, два, один. Погнав. Спокійно взявся, налаштувався. Я буду рахувати вголос. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Терпиш. Вісім. Ще два повтори. Дев'ять. А все, зробив. Давай, ще разок. Вирівнюй більше коліна і фіксуєш. О, десять. Є.